Від Матея Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь притчу цю: Царство небесне схоже на царя, що хотів звести рахунки зі слугами своїми. Коли він розпочав зводити рахунки, приведено йому одного, що був винен 10 000 талантів, а що не мав той чим віддати, пан велів продати його жінку, дітей і все, що він мав, і віддати. Тоді слуга, впавши йому до ніг, поклонився лицем до землі і каже: «Потерпи мені, пане, все тобі поверну». І змилосердився пан над тим слугою, відпустив його і подарував йому борг той. Вийшовши той слуга, здибав одного з своїх співслуг, який винен був йому 100 динаріїв, схопив його і почав душити його, кажучи: «Верни, що винен». Співслуга його впав йому в ноги і почав його просити: «Потерпи мені, я тобі поверну». Та той не хотів, пішов і кинув його в темницю, аж поки не верне боргу. Коли товариші його побачили, що сталося, засмутилися вельми, пішли до свого пана і розповіли йому всю правду. Тоді пан покликав його і сказав йому: «Слуго лукавий, я простив тобі весь борг той, бо ти мене благав. Чи не слід було й тобі змилосердитись над твоїм товаришем, як я був змилосердився над тобою?» І, розгнівавшись його, пан передав його катам, аж поки не верне йому всього боргу. Отак і мій Отець Небесний буде чинити вам, якщо кожний з вас не прощатиме братові своєму серця свого.
Господи, слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу! Слухаючи сьогоднішню притчу з Євангелія, апостол, євангелист Матей хоче нам розказати про те, що кожен з нас багато разів в житті переживав. Розповідаючи про одного Пана, який, позичивши 10 тисяч талантів у свого пана, який був старший над ним, прийшов час, і пан його покликав, щоб той повернув те, що він йому дав. І чуємо з Євангелія, що, напевно, що цей чоловік не до кінця був розрахував з тими грошима, коли би він мав їх повернути. І сталося, що він на той час не має можливості віддати те, що був винен. І чуємо, що господар хоче його покарати за те, що він не виконує ту домовленість, яка була між ними. Але цей починає його просити. Просить так, що той, змилосердившись у своєму серці, не тільки дає йому відстрочку, а прощає повністю борг. Бо дуже розуміє, що 10 тисяч талантів, якщо він зараз їх не має, йому направду буде тяжко їх в близькому чи в скорому часі знову надбати, щоби віддати. Але щоб не втратити доброго друга, товариша, він йому прощає. Вийшовши, цей чоловік зустрічає знову ж таки, напевно, що також таку саму людину, як він, і, напевно, що товариша, який свого часу позичив в нього 100 динарів. Бо якби він його не знав до того часу, навряд ли чи він би позичив ці гроші. Напевно, що він знав, кому він позичає, як і кожен з нас. Коли до нас хтось приходить, щоб позичити гроші, щоб позичити, ми найперше мусимо знати, хто ця людина. Ми мусимо знати, чим вона займається, як вона стоїть на ногах, і чи в змозі вона нам буде повернути ці кошти, які вона хоче в нас взяти на ті потреби, які вона має. Кожен з нас аналізує, хто до нього прийшов і по що. Щось подібно і ці чоловіки. Один одному позичаючи, вони знають і розраховують на те, що борг мав би бути повернений через те, що вони один одного знають. Перший поступає так, що, не хочевши втратити свого товариша, прощає йому борг. Другий же через те, що, напевно, Пострадала його гордість перед своїм товаришем через те, що він не зміг віддати вчасно те, що він був взяв, вийшовши засмучений з одного боку, що той його покликав, щоб він повернув, але він не зміг. Але з другого боку, розуміючи, що той йому простив, не може поступити так само. Він, зустрічаючи свого меншого товариша, кидає його до темниці через зовсім невеликий борг. Всього-навсього 100 динарів. В той час за один день можна було заробити 1 динарій. Тобто людині було потрібно 100 днів працювати, щоб повернути борг. Дорогі брати і сестри, ця притча, напевно, що про нас з вами. Бо якщо ми слухаємо Євангеліє і завжди розуміємо, що Господь найперше хоче сказати щось мені, не комусь іншому, а іменно мені через те, що я тут слухаю це слово, яке Він промовляє до мене. Не раз кожен з нас стикався з тим, що він мав комусь щось пробачити. І не йде мова виключно про гроші, а про те, що хтось мене образив чи словом, чи своєю якоюсь поведінкою, чи чимось іншим. І напевно, що я би мав би поступити так, як перший господар, який прощає. Але часто ми у своєму серці, носячи злість, гнів, поступаємо інакше. Ми, мавши маленьку образу, можемо її не простити. Що таке є прощення? Прощення – це є те, що хтось нас образив, але коли він, звертаючись до нас, нас перепрошує, ми це йому пробачаємо. Тобто ми не тримаємо зла на нього. Самий кращий приклад прощення – це коли маленька дитина каже до мами чи до тата: «Пробач мені, тату, пробач мені, мамо, я більше так робити не буду». І кожний добрий батько і мати не може сказати: «Я тебе не пробачу».
Мама і тато завжди пробачають свою дитину через те, що вона її любить. Любить наскільки, що вона готова пробачити все. Навіть від найменшого до найбільшого те, що дитина може зробити. Нараз діти, підростаючи, стають старшими і роблять дуже великі неприємності для своїх батьків, де, попадаючи в погані компанії, десь бачачи приклад своїх однолітків чи старших, часом попадають в такі ситуації, що батьки готові найперше своєї любові зробити все, аби дитину витягнути в те, що вона попала. І навіть та злість, яка переповнює в той час тата чи маму, які кажуть, я готовий його наказати так, що забороню йому все. Але через якийсь час любов у нашому серці заставляє нас забути те, що дитина зробила. Коли ми бачимо, що вона направду щиро перепрошує нас і робить якісь кроки, щоб змінити те, що вона наробила. Батько і мати прощає. Сьогоднішнє Євангеліє нагадує нам, що ми є діти, діти Божі, що ми також робимо погані вчинки. Робимо те, що нашому Отцеві не подобається, те, що його засмучує. І тільки прийшовши до нього, ставши перед ним на коліна, кожний з нас, хто був у сповідальниці, не раз стоячи перед сповідальницею, відчуває страх, відчуває легке тремтіння. Деколи наш голос тремтить від того, як ми починаємо говорити з Богом. Ми відчуваємо провину за собою. Але ми в своїй щирості кажемо: Господи, прости мені. І чуючи слова священника, іди в мирі і більше не гріши, вийшовши з сповідальниці, ми стаємо зовсім інакшою людиною. Ми відчуваємо, що ми від чогось звільнилися. І той тягар, який ми мали і занесли перед Богом, наш Небесний Отець забрав від нас. І нам стало легше. Тобто Він простив мене. Важко, направду, дивитися, коли ти бачиш, де є сім'я, І де один одному не можуть простити, де часом батьки між собою не спілкуються, де останнім часом ми бачимо дуже велике співвідношення по процентності розводів, де розлучаються батьки і через це страдають діти, виключно через те, що деколи один одному ми не можемо пробачити. Бо ми говоримо, що зачепили мою гордість, десь мене понизили. І мені тяжко стати і сказати: дружино, кохана моя жінко, прости мені, чи навпаки, мій люблячий чоловіче, я хочу, щоб ти мене простив. Нам важко сказати це слово «вибач». Але якщо хтось скаже це слово, він розуміє, що наскільки легше стає після того, як ми один одного перепросили. Нам приємно, коли товариш чи наша подружка, завинивши перед нами з чимось невеликим, скажуть до нас слово «пробач». І ми відчуваємо радість в своєму серці від того, що ми можемо сказати: та я на тебе не образився, нема за що мене просити прощення. Ми відчуваємо туди радість, радість від того, що ми можемо наскільки себе понизити перед кимось, що в його очах ми станемо великими. Через те, що наше милосердя і наша любов, яку ми отримали від нашого Небесного Отця, дає нам цю радість. Сьогодні ми стоїмо перед Богом і в своєму серці кажемо до Нього: Господи, прости нам. Прости нам за те, що ми Тебе образили. І Господь нас прощає. То хіба ми не можемо простити когось, хто перед нами стане і скаже: вибач мені? Хіба це відчуття цієї радості не заслуговує жити в нашому серці? Хіба це відчуття цієї радості не дозволяє нам жити щасливо один з одним? Де бачити добру християнську родину, де батьки розуміються своїми дітьми, де брат з сестрою товаришують, де родина не ділить між собою нічого, де родина знає, що таке слово «вибач», де сім'я знає, що таке ми разом, і ми це переможемо і пройдемо, як би нам не було важко. Хіба Господь нас цього не вчить? Він сьогодні, як милосердний батько, подає нам приклад. Це все, що записано тут в цій книзі. І те, що ми сьогодні чуємо, Є для нас уроком нашого життя. Для того, щоб, починаючи з своєї сім'ї, починаючи з нашого товариства, починаючи з держави і цілого світу, якщо один одному ми зможемо пробачити і подарувати той борг, не йде мова про гроші, йде мова про наші відносини один з одним. Хіба ми не станемо щасливіші? Хіба ми не отримаємо ту радість, яку дає нам Господь? Навчимося прощати один одного. Будьмо милосердні, як і Отець наш милосердний. Амінь. Слава Ісусу Христу!